Чим утеплити підлогу з глини на холодному горищі? Берете брусочок п'ятдесят на сто міліметрів і забиваєте його перпендикулярно тим балочкам, які тримають вашу стелю, що глина між ними. Таким чином формується сто міліметрів слой утеплення перехресного зверху. Між тими балочками устеляєте вату, а крок між балочками робите п'ятсот дев'яносто міліметрів, тому що така ширина буде вати чи рулон вати купите, скло вату порубаєте. Устелили, зверху по ваті і цим балочкам, що ви набили, набиваєте вітробар'єр. Це агроволокно, геотекстиль, мембрана. Закриваєте вату. Зверху по цих балочках по, по вітробар'єру контрреєчку даєте, яка формує венти-, провітряний прошарок вентильований. І зверху на ці рейчки набиваєте дошку, хвої хвойну з проміжками по півтора сантиметра. Ні в якому разі ні О С П, ні фанера, ні якісь листи, а саме дошки, бо може сконденсувати.